Вітаю, друзі! Ви знаєте, сьогодні я хотів би коротко поговорити про те, що за образом такого собі блазня Зеленського ховається досить жорстка, жорстока і небезпечна людина. Людина, яка з метою, щоб залишитися при владі, схоже, готова піти на будь-які кроки, в тому числі в обмеженні конституційних прав громадян і в боротьбі з тими особами, які становлять публічну загрозу або загрозу в засобах масової інформації. І, ймовірно, недаремно в Офісі президента одним із заступників досі працює одіозний Татаров, якого пов'язують із е, спробою зачистити Майдан в дві тисячі тринадцятому — дві тисячі чотирнадцятому році, який працював при міністрі внутрішніх справ Януковича Захарченкові. І, як ми знаємо, пан Татаров відповідає за взаємозв'язки із судовими та правоохоронними органами, а отже, виконує досить специфічні доручення президента Зеленського, які йому передаються, ймовірно, через главу Офісу Єрмака, а можливо і напряму. Ось давайте підемо по хронології. Народний депутат Поляков від «Слуги народу», до речі. Щойно він заявив про те, що народним депутатам від «Слуги народу» платяться гроші готівкою за ті чи інші голосування. Раптово він помер від передозування наркотиками. Наскільки я розумію, розслідування припинили з огляду на те, що визнали це передозуванням. Але як було насправді, невідомо. Після повномасштабного вторгнення ще декілька смертей, досить дивних. Перш за все, розвідника Кірєєва. Якщо пригадуєте, в лютому дві тисячі двадцять другого року перші перемовини між Україною та Російською Федерацією відбулися у Білорусі, і у складі української делегації був непоказний чоловік. Як виявилось, це людина на прізвище Кірєєв, і за кілька днів його було вбито серед білого дня в місті Києві під час нібито затримання. Досі ми не знаємо ні результатів розслідування, ні взагалі чи відкрито кримінальне провадження, ні взагалі про долю цього кримінального провадження.
Далі дивна смерть міністра внутрішніх справ Монастирського та всіх осіб, які його супроводжували на гелікоптері. Досі ми не знаємо результатів розслідування, і це дуже підозріла смерть. А тепер подивімося на інші прізвища. Начальник управління С Б У в Харківській області Дудін, який на суді заявив про те, що саме він подзвонив головнокомандувачу Залужному і повідомив про те, що Харків залишають без дев'яносто третьої, якщо я не помиляюсь, бригади, яку відправляють раптово в Донецьку область перед самим повномасштабним вторгненням. І саме пряма команда Залужного зупинила передислокацію цієї бригади, яка захистила Харків від окупації Російською Федерацією. Потім Дудіна знімають з посади, коли в травні дві тисячі двадцять другого року Зеленський прибуває до міста Харкова, а незабаром відкривають кримінальне провадження за державну зраду і перевищення службових повноважень. І з того часу, тобто вже практично майже два роки, Дудін перебуває, півтора, півтора роки Дудін перебуває за ґратами, а кримінальне провадження досі не розглядається по суті, вироку досі немає. Але незадовго до того, як Дудіна було арештовано, він створив свій YouTube-канал і на YouTube-каналі виставив кілька відео, які чітко засвідчували те, що Зеленський та його Шапіто не готувалися до вторгнення Російської Федерації в Україну. Візьмемо розвідника Червінського. Щойно він дав інтерв'ю сайтові Цензорнет, де розкрив кричущу некомпетентність кадрів Зеленського та його Шапіто і фактично команди, які давалися з Офісу президента і могли призвести до захоплення Києва. Розвідника арештували, він знаходиться під вартою, і досі справа не розглядається по суті. Ми, він знаходиться лише на стадії попереднього е, судового розгляду, попереднього розслідування. І йому просто продовжують міру запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою. Незважаючи на весь його, е, всі його заслуги перед Україною, незважаючи на те, що е, він е, має дуже великий досвід розвідувальних операцій, що він приймав участь у операції щодо вагнерівців, його тримають під вартою в той час, коли інших випускають або на поруки, або обирають їм прийнятну грошову заставу. Ймовірно, щодо Червінського ми маємо ситуацію, коли інкримінується такий вид злочину, коли запобіжний захід може бути обраний лише у вигляді тримання під вартою. Але якщо у вас, я маю на увазі правоохоронні органи, є належна кваліфікація злочину, то чому е, того часу, впродовж якого Червінський знаходиться під вартою, було недостатньо для того, щоб передати справу до суду? Людина без вироку перебуває вже тривалий час е, у місцях позбавлення волі, фактично. Фактично. Ну, тому що це е, перебування під вартою. Візьмемо Дубінського, дуже одіозного персонажа, який приклався дуже багато до поширення фейків, е, руського міра на території України. Але щойно він почав говорити те, що не сподобалося Зеленському та його шапіто, відразу е, було відкрито кримінальне провадження, і він знаходиться зараз під вартою, і ми не чуємо Дубінського. Тобто ми приходимо до висновку, що Зеленський та його шапіто використовують правоохоронну систему України для того, щоб відкривати кримінальне провадження і розправитися з неугодними людьми, які говорять те, що не подобається Зеленському та його шапіто. Лише у такий спосіб вони стараються закрити рота цим людям, для того, щоб їхніх голосів не було чути в інформаційному просторі України. І ви знаєте, мені здається, що цього слід остерігатися і генералу Залужному. Тому що в діях Зеленського та Шапіто проглядається певна логіка боротьби зі своїми політичними та інформаційними опонентами. Вони не вміють діяти під час демократії, під час дотримання Конституції України. Вони вміють лише закривати рота в той спосіб, в який я описав. Отже, вони будують в Україні авторитаризм. Тому будьмо уважні. Слава Україні!